Львів. Ну, що перше спадає на думку? Львівська кава, оперний, затишні вулички і, звісно, трамвайчики. Отут детальніше. Нагадаю тим, хто не знає, як і що крадуть у Львові. Кілька років тому на замовлення міської ради одна будівельна компанія взялася прокласти 320 метрів трамвайної колії. Ціна питання – 12 мільйонів гривень. У ході робіт будівельники потроху зменшували метраж своєї обіцянки і сказали, що за такі гроші зможуть прокласти лише 180 метрів трамвайних шляхів. Ну, це вдвічі менше. Мерія роботу прийняла, а от місцеві журналісти все ретельно поміряли. Результат – 20 метрів колії просто щезли. До слова, це 1 мільйон гривень. Про зниклі рейки забули, мовляв, хто в нашій країні не крав. Та сьогодні до кормушки вертаються. Бо дивіться, буквально трохи цифр, які вам все пояснять. За 25 мільйонів євро обіцяють прокласти трамвайний шлях до найбільшого житлового масиву Львова – Сихова. Та в кредит місто отримало лише 5 мільйонів. Де ж наберуть іще 20? Чи знову почекають, поки всі забудуть і вкрадуть? Скільки коштуватиме отрамваєння Львова і хто знову планує на цьому нажитися, знає Леся Подинська.
Львівський трамвайчик. Для когось романтичні спогади, а для когось ласий шматочок для наживи. Як чиновники трамвайну колію крали.
Ті гроші пропали повністю, тих 20 метрів немає.
Або ж як легально махлюють у такому європейському Львові.
Це була абсолютна авантюра.
Нова трамвайна лінія для людей чи спосіб відмити гроші.
Коли ми закопуємо щось в землю, то виміряти це надзвичайно складно.
Скільки насправді вона коштуватиме затопленому боргами Львову та кому доведеться позбутися засобів для існування через новий трамвай. Сихів – найбільший житловий масив Львова. 50-річний район відірваний від центру міста, а тому побудувати тут муніципальний транспорт, цебто трамвайчик, не обіцяв хіба що лінивий.
Дуже хотілося показати, як ми турбуємося за Сихів і зробити щось для Сихова, бо Сихів – це є 100 тисяч виборців.
Чинний мер Львова – не виняток. Трамвай сихівчанам обіцяв усі 9 років свого головування. Перші роботи за гроші львів'ян закипіли ще у 2008-му.
Управління капітального будівництва Львівської міської ради говорить, ось збудуємо. Спочатку йде мова про перших 500 метрів, ну така перша частинка. На це заплановано було 9 мільйонів 842 тисячі гривень.
Забудовники, така собі західна інженерна компанія, вже зовсім скоро заявили, що за ті ж гроші прокладуть не 500, а тільки 320 метрів колії. Вже під час будівництва довжина колії змаліла ще до 180 метрів.
Несподівано під час вже початку робіт виникають якісь додаткові роботи, інженерні мережі, і кошторис виростає, ну а вже невже ви не розуміли, що інженерні мережі там будуть?
Затрати ж навпаки зросли. Замість 9,8 мільйонів гривень заплатили 11,2.
Я особисто не рахував, не міряв, але в нас записано і по актах виконаних робіт 180 метрів прокладено трамвайної колії.
Ірина, журналіст місцевої газети, не повірила, що бодай тих 180 метрів справді є. Дівчина самотужки перевірила новоспечений клаптик і...
З'ясувалося, що це 160 метрів, а не 180, 20 метрів з такого маленького клаптика – це ж 11%. І вони коштували 1,2 мільйони гривень. Погодьтеся, що на початку 2009 року це колосальні гроші, це і зараз немало, а тоді це було взагалі грандіозні гроші.
Ірина згадує, мер Львова замість подякувати за викриття заявив, що негоже журналістам колію міряти.
Андрію Івановичу задавали таке питання. Наскільки я пригадую, він щось сказав, що це мають міряти фахівці. Мій колега сказав саме так, що метр він для всіх метр. Хто би не міряв, чи журналісти міряють, чи будівельники, метр – це метр.
Куди ж поділися більш ніж мільйон гривень за 20 метрів колії? Правоохоронці порушили кримінальну справу, а потім успішно закрили.
Була збудована колія, а в зв'язку з тим, що була новозбудована дорога і існуюча проїзна частина дороги, їх необхідно було демонтувати.
Ось так усе просто збудували, а потім демонтували.
Перекладка в восьмому році – це була абсолютна авантюра, тому що місто було ясно не готове до таких великих фінансових затрат, навіть при тому курсі валют, при всьому.
Забувши про скандал, минулого року будівництво відновили. У Євросоюзу виклянчили 11 мільйонів євро. Ще 5 обіцяють дати із міського бюджету. Але сумнозвісна схема повторюється. 16 мільйонів знову не вистачає.
Сума збільшується, тому що в нас є питання по аварійному колектору.
Скільки треба коштів для його?
Близько 5 мільйонів євро.
І ці гроші також збираються позичати. Експерти жахаються, Львів і так по вуха в боргах.
Ми прийшли до тої межі, де боргові зобов'язання значно перевищують спроможності міста їх обслуговувати.
Усе це ляже на плечі звичайних платників податків.
Наш бюджет нашого міста 6,5 тисяч я одна, от, наприклад, плачу. В рік? В рік, так, в рік.
А це Лора, працівниця риночку Санта-Барбара. Ця жінка і ще 350 продавців вже зовсім скоро втратять можливість заробляти свій шматок хліба. Згідно плану будівництва, поворотне кільце трамваю має бути саме тут, де вже 17 років облаштований базар.
У нас тут основний контингент покупців – це є пенсіонери, люди з маленькими дітьми.
Проти трамваю не протестуємо, кажуть крамарі, готові чемно переїхати на інше місце.
Ми, в принципі, хочемо любого місця, тому що нам просто нема де подітися. Все нам щось пропонують, пропонують, але реально, якщо доходить до діла, то нічого нема.
Але назва риночку ніби пророча. Уже 10 років львівські чиновники не можуть знайти місця для Санта-Барбари. Продавці знайшли його самі.
Нам достатньо тут місця, щоб вмістилися всі наші підприємці. Ми нікому тут не будемо заважати. Приблизно отак це виглядає. Тут жодних комунікацій таких важливих немає.
І хоч депутати міста проголосували «за», голова ухвали не підписує.
На сьогоднішній день ця ухвала ще не підписана. Вона знаходиться в міській раді.
Хто має підписати?
Завізована ухвала має бути окремими управліннями і підписана Львівським міським головою.
Блокує мер міста пан Андрій Іванович Садовий. Він бачить там сквер.
Не надто охайний базарчик у порівнянні із трамваєм, звісно ж, не такий важливий проект, але для когось це єдиний спосіб заробітку, а для когось дешеві харчі.
Тих, хто має маленьких дітей і далеко з колясками не зможе зайти, то, наприклад, ринок нам завжди було зручно.
Ще одна завада на шляху нової колії – ось цей будинок. Тут працює 7 дрібних підприємств.
Відповідно до проекту будинок підпадає знесенню для соціальних потреб міста.
Відтак власникам треба запропонувати альтернативне приміщення або заплатити гроші. Найменше, на що погодиться Олександр сьогодні – 11 мільйонів гривень.
Я не можу сказати твердої ціни вартості будівлі, тому що, а я не знаю, якщо завтра буде долар 50. До сих пір міська рада не говорить, коли вони збираються платити. Ми вже на сьогоднішній день вже з третьою людиною ведемо перемовини.
Водять за ніс, скаржиться чоловік.
Рельси кладуть, а потім ми думаємо, що робити з будинком.
А тепер про витрати. Аби добудувати Сихівську колію, львівські чиновники позичили 6 мільйонів євро у Європейського банку реконструкції і розвитку. За неї доведеться заплатити 2 мільйони відсотків. Ще 5 мільйонів – це подарунок німецького уряду. І ще 5 мільйонів – співфінансування міста.
Місто дає своє співфінансування, безперечно. Ми це передбачаємо в бюджеті розвитку на цей рік.
Це інтерв'ю дворічної давності. Голова Львова обіцяє закласти ці витрати у бюджет міста ще 2013-го. Але як тоді, так і тепер грошей нема. Загалом бюджет розвитку Львова цьогоріч усього лише 72 мільйони, а це удвічі менше, ніж потрібно лише для колії.
А місто з чого має взяти? Так, тобто воно десь буде запозичити і вже, скоріш за все, за досить значною відсотковою ставкою.
Ще 2 мільйони євро треба на будівництво тягової підстанції, щоб живити трамвай струмом. Ще 5 мільйонів – це додаткові витрати на ремонт каналізаційного колектора. Разом 25 мільйонів євро. Ну і, власне, сам трамвай.
Середній вік львівського трамваю порядка 28 років. Тобто трамваї, вони відслужили свій подвійний термін.
Для нового трамвайного маршруту потрібно щонайменше 12 вагонів. 6 планують закупити, а 6 відремонтувати.
Це кузовні роботи. Так, все, що поржавіло, можна казати, вийшло в непридатність. Елементи підніжки з гумового покриття ми переходимо на рифлений стальний метал. Салон, заміна підлоги.
Цьому трамваю 34 роки. Він потребує капітального ремонту, і саме його першим готують для Сихівської колії. Схоже, це те найкраще, що є. Майстри розводять руками.
Це вже вчорашній день. Техніка так довго експлуатуватися, тобто вона вже вичерпала свій ресурс.
Експерти ж переконані, такі дорогі проекти не можна ставити на плечі міського бюджету. Їх слід віддавати інвесторам.
На засадах концесії, як це прийнято у всьому світі. А, значить, оголошується конкурс, і на цей конкурс, наприклад, що в концесію віддається на 50 років такий маршрут, наприклад, там підприємця. І всі інвестиційні подальші ризики несе не місто, а підприємець.
Сьогодні загальний борг Львова сягає 500 мільйонів євро. Експерти підрахували, що тільки це львів'яни повертатимуть 100 років.
Кредитори будуть вимагати погашення боргів. Очевидно, це відіб'ється на підвищення комунальних послуг, на тарифи на перевезення. Тобто місто буде вижимати звідти, скільки можливо. Та з населення, звичайно, ми отримуємо місто з високим рівнем витрат населення, непомірно високим.
Тим часом забудовники продовжують обіцяти, до кінця 2015-го колія буде.
На всій ділянці плануємо до кінця цього року завершити всі роботи по будівництву трамваю.
Чи дотримають обіцянки цього разу, чи ж львів'ян знову пошиють у дурні, побачимо вже зовсім скоро.